Всім привіт, друзі! І це мій новий влог.
Okay, let's go.
І так, я буду показувати, як я живу. Сьогодні понеділок, я проснулася і на 8:30 в мене був созвончик з дівчатками з моєї групи. З університету ми робили проект. Потім я здавала презентацію. Вот, я її вже здала, і зараз, коротше, я постелила коврик і буду робити свій пілатес. І по плану ми маємо з хлопцем піти прогулятися, тому що дуже класна погода, хоча б на годинку прогулятися. Вот, і я зараз буду робити пілатес, вдягатись, і ми будемо йти. Ми зараз збираємося гуляти. Останнім часом я вирішила почати трошки частіше носити лінзи. У мене, звісно, дуже сушаться очі, особливо зранку. Потім воно проходить. І от з лінзами нормік. То я вирішила, що в мене і так дуже їх багато, і мені треба їх використати. Бо я купила за більші бабки. Я буду робити лазерну корекцію, і мені потрібно, щоб вони закінчились. До речі, ще я зробила на волосся ботокс, і я вже помила голову, ось так, поки моє волосся виглядає. Мені дуже-дуже-дуже зараз подобається. Будемо дивитися, як буде далі. Бо я, якщо чесно, поки дуже задоволена. У мене тут трошки, звісно, заломчики вийшли, тому що я зав'язувалась резинкою, але думаю, що воно зараз швиденько випрямиться. На дворі дуже класна погода, ми задоволені, тому що обично ми як виходимо гуляти, наприклад, то це якийсь або лівень, або ще щось, а зараз...
Тому що ми виходимо після обіду, зранку переважно нормально погода.
В суботу, коли я ходила на танці, був жахливий лівень. А зараз 2 дня чисте небо, це реально не похоже на Варшаву. Мені це дуже подобається і в мене багато енергії. А в тебе?
У мене теж.
Можеш прокоментувати, щось розказати, щось, свої думки, чувства.
Що? Я тільки що сказав свою думку.
Пішли на таке гарне місце, я вам скажу, що ми отут прямо живемо. Тобто нам буквально перейти цей ліс, буквально хвилинок 5, і ми вже тут. І тут так гарно. От не знаю, прям капець. Великий мінус того, що тут так гарно, це то, що тут прям живуть кабани. Зараз їх не видно, але вони прийдуть ввечері. Вони можуть прийти до нас додому, відвідати.
Прийдуть.
Ну, але, блін, подивіться, як красиво. Завідуєш мені?
100%. Я ж не тут з тобою, я в іншій вселенній.
Ми прийшли додому з прогулянки і купили трохи продуктів на десь 800 гривень. Так, перше це сметана. Я взагалі не розумію, чого все так дорого. У мене взагалі нема грошей, ні в кого нема грошей, розумієте? Хлібчик такий різаний, помідорки чері, бо закінчились. Я захотіла помідорний сок, того його купили. А потім огірки звичайні.
Мандарини, то, що появилися, сміттєві пакети і тунець. Я хочу завтра зробити з ним бутерброди. Всім доброго ранку. Я, звісно, виглядаю супер не фреш зараз, але я зараз буду сідати снідати. Вот, прокинулася я в 7:40, зараз 8:40. Вот, зробила собі чайочок, підсмажила хлібчик тут. І буду намазувати намазкою з тунцем і яйцем. Я люблю дуже такий сніданок, тому смачного мені і вам, якщо ви їсте. Коротше, в інстаграмі я вже розказала, а от тут ще не розказувала про те, що вчора я дізналася, що мене обманули на гроші. Я заказувала посилку з Ойшо. Я побачила в Таргеті, типу, що там якісь знижки, я така думаю, опа, мені це треба. Я розумію, що фінансова ситуація, хотілося б, щоб вона була краще, тож зараз я стараюся просто поміняти, типу, свою діяльність, можна так сказати. Мені дуже шкода, що так вийшло. Всі свої таблетки, вітаміни, які мені треба. Боже, в мене закінчилась пам'ять на телефоні. Пішла я з дому, біжу в університет. Я дуже надіюсь, що в мене зараз не закінчиться пам'ять, бо я буду чистити телефон. У мене просто немає пам'яті ні на що. Я повидаляла все, що тільки можна, як мені здається. У мене дуже багато лишніх відео саме, тому треба починати з них. На вулиці така гарнюща погода, я вже ходила в магазин. Ось вділа курточку, потім іду гуляти з подружкою. Так що да. А зараз у мене одна пара в університеті. Слава Богу, одна. Всім привіт, друзі! І сьогодні у нас четвер. Я вирішила не знімати всі остальні дні, а буду знімати тільки сьогодні і завтра. Я думаю, що так буде набагато цікавіше. Зараз 8 ранку, я збираюсь на лекцію. Я вирішила ходити на лекцію. Я вирішила, що я себе, коротше, буду заманювати на лекцію так, що в мене, типу, після неї 2 години вікна і потім ще одна пара. І, коротше, щоб я приходила на цю лекцію, я вирішила, що в це вікно я буду ходити в Запецьк, там є дуже вкусний суп, і я буду ходити їсти цей суп. Вот, кожен раз. Тому що мені по ціні поїсти там набагато, типу, вигідніше, чим поїсти в себе в столовці. Поки фарбуюся, розкажу вам дуже-дуже класну новину. Це те, що я записалася на два курси по психології. Перше – це сексологія, а друге – це консультативна психологія, тому що я закінчую третій курс в університеті. Я розумію, що в мене багато знань, я вже би хотіла працювати. У мене ще буде магістратура. І тому я вирішила почати працювати після бакалаврата, просто взявши класні курси з державним дипломом, які надають мені можливість працювати. Я неймовірно рада, тому що я дуже-дуже-дуже давно хотіла вже Почати працювати. Також я дуже хочу взяти курс по блогерству в Єву і Есті, але я хочу глянути на ціну, того що, ну блін, якщо вони реально загнуть з ціною, мені буде дуже обідно. Взагалі, я вважаю, що дуже круто вкладувати в навчання. Плюс я записалася через класну таку школу. Якщо мені сподобається, то я вам розкажу, в якої максимально круті знижки. Типу, в якійсь першій школі там було навчання прям реально по дуже дорогій ціні, приблизно $1000. Порівнюючи курси, які я знаю, це реально виходить дуже-дуже вигідно. У мене все життя мені дуже подобалась психологія, я хотіла на неї вчитись десь з класу 8-го, а ще мені дуже подобалось блогерство. І в мене, знаєте, дві такі, можна сказати, цілі, до яких я йду. А чому останні 2 роки мені настільки подобається вайб взагалі цієї осені, ну просто клас. Взяла з собою сьогодні велику сумку, бо мені треба і ноутбук, і книжка, і багато всього. Боже, поки я відстояла ту чергу в Жабці, це можна було реально відкинути. Взяла собі водичку. Я чекаю, поки ми підемо поїсти. Сиду вже в запецок, щоб їсти мій любимий супчик з пирожками. Я потім покажу, як він взагалі виглядає. Вот, звісно, на мене всі дивляться. Я такий вот тут прикольний вайб. Але, блін, ця погода така тускла. Ну, але вчора, наприклад, було сильне сонце і було достатньо жарко. Коротше, тут дуже погане світло. От я дуже люблю тут їсти, але тут таке жахливе обслуговування кожен раз. Мені несуть меню в пустому залі. 10 минут приймають замовлення мільйон минут. Коротше, слава Богу, що я зразу знала, що я хочу їсти. Вот, то вони це трошки зробили швидше. Боже, який клас. Це, коротше, супчик, і він, виходить, з такими, типу, міні-вареничками з м'ясом. І оцей от хлібчик, який вони печуть, коротше, це реально люкс, це просто вау. Коротше, просто тест-драйв. Боже, це такий кайф, я обожаю цей суп, чесно. Вийшло мені це все просто в 27 злотих. Люкс. Повертаюся вже додому, і ми поїли, погуляли трохи з хлопцем, я вже нічого не знімала. Чесно, максимально сьогодні себе почуваю втомленою, вижатою, тому що дуже багато новин всяких, дуже багато. Я і на курси зареєструвалась, і кучу всього зробила, бо купила нутеллу, тільки що сходила. Так що зараз хочу просто трохи полежати, позаліпати в якісь тіктоки, я не знаю, ну не знаю, щось, коротше, позаліпати. Коротше, настільки втомлена, походила мільйон раз по магазинах і взяла собі такий ізотонік, дуже кльова штука з магнієм, бо я така втомлена, і я надіюсь, що він мені якось поможе взяти себе в руки. Я на дворі просто треш, дощана Варшава, базова. Ми взяли зонтики, вийшли прогулятись, того що через годинку ми йдемо на масаж. Це дуже класно, я дуже рада, в мене болить спина, я вже відчуваю цю атмосферу тепла, сухості, не такої мокроти.
Коротше, у нас тут така атмосферка. Нема зеркала, щоб я показала себе. Але, да. Коротше, нам тут зробили в кінці в такій гарній посуді. Чай, печенька, тут можна конфетку взяти. Це реально класно. Тут такі тапочки. Дуже-дуже гарно зараз, але дощ. Ми з такими парасольками йдемо в Бест-маркет, щоб купити скумбрію. Ти happy? Ну як тобі взагалі масаж?
Yeah, I'm happy. Very good.
Very.
Very.
Коротше, дуже класно нам і чаю налили, і конфетку дали, і печенька дали, вообще дуже круто. Купляли всякий чай, коротше, дома зробимо розпаковку, мівінку. Ой, це кайф, який чекаємо трамвай. Скажіть, що ви просто заздрите цій найестетичнішій вечері, яка просто тільки може бути. І тут ще кухню включимо, боже, який кайф, треба тільки таку посолити. І ще, коротше, чайочок, ловаре з ванількою і бергамотом. Це просто кайф. Поки буду використовувати ось цей флюїд для волосся, трошки поговорю з вами, розкажу новини і попрощаюсь, тому що вже кінець влогу, я знімала його, до речі, достатньо довго. І так, почнемо з того, що я купила 4 курси, які я зараз буду проходити. Перший – це сексологія, тому що мені здається, що буде класно бути сексологом, психологом. Ось, я точно би хотіла спробувати в цьому працювати. Друге, що я купила, це консультативну психологію для того, щоб краще дізнатися, як проводити сесії, всякі фішки, хоч я це і вивчала, але все одно, мені здається, лишніми знання не будуть. І також бізнес-психологію про те, як взагалі розвинутись в цьому. Також я купила курс від Єви і Есті по блогерству, тому що це моя така, можна сказати, зараз основна ціль – розвинути блог. Мені це дуже подобається, мене це дуже мотивує. Тому я вирішила, що я дуже хочу попробувати, можна так сказати, дізнатися якісь знання і так далі. Ось. І купила курс. Він, до речі, був в нормальній ціні. Я очікувала набагато більші ціни. До речі, я робила ботокс для волосся. Хочу розказати вам трошки свої відгуки. Ось як виглядає моє волосся. Тобто воно неймовірно блискуче, неймовірно гарно виглядає, але з мінусів в мене настільки швидко жирніє голова. У мене голова жирніє буквально за півдня, реально. І я поміняла шампунь, купила новий шампунь, хочу попробувати, можливо, це якось виправить ситуацію. Зараз ми будемо йти гуляти. Ось, і хочу з вами попрощатись, тому всіх цілую, люблю і всім па-па, дивіться мої наступні влоги.